Блекаут. На жаль, це те, що зараз відбувається, тобто постійні вимкнення світла, навіть зараз по кадру ви бачите, що у нас якраз немає світла. Але можна цю ситуацію трохи поліпшити, щось вигадати, щоб стало нам комфортніше. Саме про це сьогодні я і розповім. Привіт всім, з вами Жовток. І я вирішив записати відео про різні цікаві речі, які допомагають саме в часи блекауту. Це буде як автономне живлення для роутера, саморобне і прям стаціонарне нормальне, різні типи ліхтарів, як обрати, який ліхтар обрати, які налобники там чи звичайні ліхтарі, різні допоміжні штуки, які допомагають знову ж таки в часи блекауту, які будуть корисні. А також поговоримо вже про прям великі зарядні станції або повністю автономне живлення для цілої квартири. Тож давайте починати. Перша річ – це буде автономне живлення для роутеру. Якщо у вас інтернет працює без світла, тобто ваш провайдер забезпечує, якщо у вас там оптоволокно, чи може навіть звичайний інтернет, але деякі провайдери його забезпечують навіть без світла, то нам треба заживити роутер, і тут є два варіанти. Перший – виходити з того, що є, і якби він буде найдешевший. Взяти якийсь акумулятор, наприклад, з інструменту, або просто якийсь там з мотоциклу, з мопеду, <laughs> з автомобіля, чи просто придбати будь-який акумулятор. Якщо він є відразу на 12 вольт, то ми просто якби купуємо штекер для роутеру, підпаюємо і якби тим чином його заживлюємо. У роутерах найчастіше 12 вольт, але іноді буває і 9 вольт. Якщо це буде, наприклад, з інструменту, то дуже часто існують майже в усіх виробників ось такі приблуди. Вони одягаються просто на акумулятор з інструменту, і у них навіть може відразу бути роз'єм 12 вольт. Тоді ми також просто під'єднуємо кабель з цієї приблуди до роутеру, і у нас воно вже заживлене. Якщо такого роз'єму немає, як, наприклад, ось у мене, то у мене акумулятор на 20 вольт, але треба 12 вольт. Існують дуже дешеві ось такі платки, вони просто якби перетворюють там 20 вольт, наприклад, на 12 вольт нам потрібні саме для роутеру. Тут є спеціальний регулятор, ми його підкручуємо, виставляємо. Єдине, що щоб його відкалібрувати, нам знадобиться ще вольтметр. Сама ця платка, вона у радіомагазинах продається, на Алішті. Я, до речі, посилання на всі речі з цього відео буду залишати, і на цю платку також обов'язково залишу. Коштує щось до долара, чи зовсім дешева штука, але, в принципі, рятує дуже добре. Ну і нам знадобиться ще якийсь штекер саме для нашого роутеру. Таким чином ми можемо заживити наш роутер, і він буде працювати в залежності від об'єму акумулятора, ну, можна прям там добу чи навіть більше він зможе Можна буде їм користуватися. Другий варіант, він буде покраще, ніж такий колхозний, тому що цей треба відслідковувати, треба відключати, підзаряджати. Якщо це буде звичайний акумулятор, то треба слідкувати, щоб він повністю не розрядився, що для них буде критично. Існує прям класне стаціонарне рішення, я знайшов його на ліжці і сам зараз ось якраз <laughs> користуюся вже десь місяць. Ну, до цього в мене був цей, якби, у користуванні. Це ДБЖ саме для роутеру. На ліжці продаються такі штуки, вони бувають з вбудованим акумулятором або зі змінними. Ну, то вже якщо що знайдете, я буду намагатися саме знайти те, що у мене. Коротше, у мене з вбудованим акумулятором це така коробочка розміром з роутер, в якій є свій акумулятор і є виходи на 12 вольт, навіть їх відразу два. Є також виходи з Type-C, тобто можна використовувати як павербанк, але я використовую саме для роутеру, і якщо у вас оптоволокно, то якраз ви зможете і оптоволоконну цю штучку заживити, і сам роутер. І цієї штуки вистачає, ну, у мене доволі такий нормальний вже великий роутер, такий не зовсім <laughs> якийсь примітивний, а доволі потужний, і його вистачає цієї ДБЖшки, ну, напевно, на добу, може на дві, я точно не заміряв, але на достатньо довгий час. І воно саме заряджається, тобто коли в нас немає світла, то роутер живиться з цього ДБЖ, а коли з'являється світло, через ДБЖ проходить струм напряму до роутеру, і в той же час воно заряджається. І це рішення дуже комфортне, дуже класно працює. Я поставив і все, в принципі, повністю про це забув. Єдине, що ось зараз у нас дуже жорстко почали вимикати світло. Його, ну, з таким графіком 2 години є, 6 годин немає. Ми в Чернігові, якщо ви чули останні новини, то про це також чули. І ця штука все ж таки не встигає заряджатися, то я її, коли у нас вимикається світло, додатково іноді підживлюю саме таким акумулятором, щоб вона встигала дозарядитися. Ще забув один варіант, це буде третій і може навіть найдешевший. Якщо у вас вже є якийсь великий павербанк, то роутер можна заживити саме від павербанку, продаються спеціальні кабелі Type-C на роутер, і ми можемо використовувати знову ж таки наш павербанк у режимі ДБЖ, і по суті все те саме буде працювати. Ну і сам кабель дуже-дуже дешевий, щось там 70 гривень чи щось таке коштує. А з інтернетом розібралися, і нам вже стає набагато веселіше. Давайте перейдемо саме до таких різних ліхтарів, павербанків, ну і всього, чого нам буде забезпечувати комфорт. Найдешевші штуки, які я знайшов на Алішті, це, але вони насправді дуже додають до комфорту, це ось такі світильники. Що воно таке? Ми вмикаємо. Зараз ось так він виглядає. По суті, це просто круглий такий світильник, у нього є датчик руху і датчик освітлення.
Я його повісив у туалет, у ванну, ну і в коридор. Ми коли просто проходимо, він запалюється, тобто освітлює щось. Світло доволі таке тьмяне, але в принципі щось мінімально можна побачити. Вдень він сам не спрацьовує, і ця штука на зарядці, тобто можна підзаряджати, вона просто кріпиться на магніт. Ну а сама відповідна частинка на двосторонньому скотчі. Приклеїли, класна штука. Єдиний мінус, що коли від датчика руху воно запалюється, то воно світить десь секунд 30, і це головний його мінус. Тобто, якщо в туалеті ми сіли, да, то нам доведеться кожні 30 секунд махати рукою, щоб воно спрацьовувало. Але буває просто там у ванну помити руки зайти чи щось таке, в принципі, буде вистачати. І загалом класна штука, я думаю, і дуже-дуже дешево. За $4 три штуки я взяв, і батькам ще замовив. Ну, єдине, що може пошукати щось поліпше, подорожче, то і краще воно буде працювати, але насправді цією штукою я задоволений. Класна штука. Ну, <laughs> тим паче за таку ціну. Є штука, яка прям дуже по співвідношенню ціна і те, що вона додає, це прям must have. Отака світлодіодна панелька. Вона постачається з двома такими відповідними частинами, платформами, які клеються на двосторонній скотч, відразу воно все в комплекті. І це класний ліхтар. Це, по суті, світлодіодна панелька. Вона вмикається ось таким чином. Є кілька режимів світла, там жовте, біле світло, ну і середнє. Між ними можна, звичайно, регулювати яскравість і все таке інше. Заряджається по Type-C на акумуляторі, і ця штука прям must have, щоб закріпити або на кухні, тобто над робочою поверхнею, або просто на робочому столі, що я собі зробив, по суті. А також можна використовувати, наприклад, коли йдеш у ванну, то знову ж таки за рахунок магніту ми можемо її до будь-якої металевої поверхні примагнітити, що знову ж таки зручно, ну і взагалі ходити по кімнатах, купити дві такі штуки, і в принципі вже доволі багато комфорту ця штука додає. А коштує, ну, там доларів 10, напевно, чи 12, ну на знижках реально по $10 були, я знову ж таки кілька замовив собі і батькам, їм передам. З цим розібралися, також існують дуже цікаві ліхтарі, універсальні. Тобто, наприклад, якось у мене Fenix, це мені вони подарували на день народження, але я просто розповім, що таке існує. Я впевнений, що і в інших виробниках, принаймні у Вуркоса щось таке подібне бачив. Чим вони цікаві? Що так ми зможемо використовувати як звичайний класичний ліхтар, там сходити в магазин чи просто з роботи, коли будемо йти, вони достатньо автономні. І що цікавого саме у такого ліхтаря, що в нього є ще бічна панель, тобто ми можемо Увімкнути її і використовувати просто в будинку як якесь світло. А за рахунок магнітів, що тут є і на боковій поверхні, і на торці, ми зможемо примагнітити в квартирі, ну, принаймні в кожній кімнаті, як мінімум є якась батарея, чи труба, чи якась металева поверхня, і ми можемо цю штуку прям примагнітити. Ну і якби у нас ліхтар виконує ще роль домашнього ліхтаря, що знову ж таки може забезпечити певний комфорт. Ось так. А також існують різні ліхтарі, ну, наприклад, як у мене ось цей. А це така настільна лампа, вона також акумуляторна. Зараз я замість софтбоксів їх використовую, у мене їх дві. А що це таке? Це від Baseus, вона на акумуляторі, просто така мінімалістична, достатньо приємна, прикольно виглядаюча лампа. Ми можемо використовувати її як нічник, так скласти. Можемо використовувати просто як звичайну лампу. У ній є кілька режимів світла, знову ж таки, біле, жовтовате і жовте світло, ну і кілька рівнів яскравості, і вона забезпечує прям багато світла. Ми можемо просто її розкласти ось таким чином і якби ну, цим користуватися. Просто поставили, освітлює прям реально багато, і є ще навіть датчик освітлення, тобто вона буде сама регулювати світло. Ну, зараз я її використовую чисто як софтбокс. Десь воно ось тут у мене, напевно, стояло. Тож, з цим також розібралися. По павербанках. Тут насправді все дуже просто. Чим він більшого об'єму, тим краще, але є ще один цікавий показник, на який би я звертав увагу, це саме швидкість зарядки. Скільки він ватт сприймає при зарядці, тому що це у блекаут дуже актуально. Коли вмикається світло всього там на годину, на дві, бажано, щоб ми встигали підзарядити, ну, всі наші гаджети і в тому числі наш павербанк. Тому, знову ж таки, це дуже критично навіть буває. А по павербанках, що б я порадив, напевно, є ось нещодавно взяв на ліжці Ugreen на 165 Вт потужності, він дуже потужний, він і сам швидко заряджається, і може швидко заряджати гаджети, вистачає для ноутбуку, об'єм енергії 25 тисяч, 2 Type-C кабеля, що мені сподобалось, і два роз'єми, Type-C звичайний, тобто, ну, прям така нормальна штуковина, і за його ціну на акціях щось до 2000 він обійшовся, прям must-have штука, сподіваюсь, він ще не зник з продажу, залишу посилання в описі. А також існують павербанки, ну, наприклад, от як Nitecore, але я впевнений, що і інші павербанки з такою функцією існують, яка буде дуже актуальна саме під час блекаутів. Це навскрізна зарядка. Тобто ми можемо поставити сам павербанк заряджатися і від нього під'єднати ще телефон, і воно все по ланцюжку буде одночасно заряджатись. І це знову ж таки буде дуже актуально, коли нам дають світло всього на 2 години. Хоча, в принципі, можна і блочок <laughs> просто взяти з двома Type-C, ну, але Як мінімум, така функція не буде зайвою. Ну і, напевно, павербанки Nitecore варто обирати тільки в тому випадку, якщо вам важлива вага і ви будете їх з собою брати, в тому числі там у рюкзаку чи в бананці. А якщо чисто для дому, то я б взяв би просто кілька Xiaomi за ту ж ціну, тому що, ну, саме павербанки Nitecore, вони із-за легкості стільки коштують, із-за там карбонового корпусу, ну і якості матеріалів. А для дому просто берете якусь бандуру, та в принципі і все, на цьому закінчили. З павербанками також розібралися. Ще є один цікавий вид ліхтарів, і павербанків в тому числі, це ось такі кемпінгові ліхтарі. Вони ж і можуть слугувати павербанками, тому що найчастіше у них передбачений роз'єм Type-C і звичайний роз'єм, і у них доволі великі акумулятори, вони дійсно можуть використовуватися як павербанки, тобто у них відразу кілька функцій. А також вони можуть використовуватись у нас як освітлення, ну, загалом реально робити освітлення в нашій кімнаті. Наприклад, от у мене є два ліхтаря від Fenix і Nitecore. Давайте їх трошки порівняємо і розповім заодно. Що в них цікавого? По-перше, що вони дуже яскраві. Ну, наприклад, той же Fenix до 2000 люмен, дивіться, я його вмикаю, в принципі, у мене вся кімната освітлена. Ще також, що у Nitecore, що у Fenix є змінна температура світла. Тобто ми можемо біле світло, жовтувати, ну і якби є дві крутилки, і ми можемо це контролювати, регулювати. Ну і також є червоне світло, це оскільки кемпінгові ліхтарі, щоб їх використовувати влітку в кемпінгу, коли ми виїжджаємо на машину, примагнітили його, тут є магнітні площадки, і можна примагнітити. Ну і якби освітлює наш кемпінг. Сподіваюсь, у нас такі часи ще будуть, коли зможемо ми їх так використовувати. І це, до речі, також їх плюс, тому що ми не тільки під час блекауту, а й на майбутнє зможемо ці штуки використовувати. А по акумуляторах. У Fenix 10 тисяч мАч, у Nitecore 18 тисяч. Це така прям бандурка, тобто майже вдвічі більша автономність. Ще цікаво, що у Nitecore є функція фумігатора, тобто ще буде допомагати на природі від комах відлякувати. Ну і, звичайно, функція павербанку, і тут навіть у Nitecore повеселіше, тому що він може видавати 20 Вт, а Fenix, якщо не помиляюсь, 15 чи взагалі 10 Вт, тобто потужність зарядки. Ну і Nitecore видає і зі звичайного порта, і з Type-C. Тобто реально така мультифункціональна штука виходить. І як ліхтар, а він дуже яскравий. Ну, давайте от ввімкну.
Ось. Ну, як ви бачите, повністю заміняє собою якби стаціонарне світло. І функція павербанку, і фумігатора, і всього такого. Єдине, що у Nitecore мені не сподобалось, це те, що не в будь-якому положенні він тримається. Якщо Fenix за рахунок магнітів, ну що і там, і там магніти є, ми можемо будь-яким чином примагнітити, і він дуже добре тримається. То Nitecore все ж таки у положенні, коли ми ось так магнітимо, він буде падати. Треба магнітити завжди ось таким чином, і це трошки накладає обмеження саме, як його закріпити. Ну, це із-за того, я так розумію, що сам Nitecore поважче, бо акумулятор удвічі більше, і функція фумігатора щось важить, тому саме кріплення не настільки сильно його тримає, як у того ж Фенікса. А так, загалом, це що те, що те ліхтар класний, і у часи блекауту, ну і як мінімум на майбутнє вони також у нас залишаться, і зможемо ми їх використовувати. От ми зараз використовуємо обидва ці ліхтарі. А Фенікс ще в минулому році я використовував. Але загалом я би починав не з таких ліхтарів, а з налобників, тому що це та штука, яка просто must have для блекаутів. Це ліхтар, який нам додасть ну прям максимально комфорту, тому що ми його вмикаємо, куди б ми, що б ми не робили, куди ми дивимось, туди він і світить. Я думаю, ви і так це всі розумієте. На що зважати увагу при виборі налобників? Я вважаю, що налобник має якомога бути легшим, тому що якщо ми хочемо прямо цілий вечір з налобником знаходитись, то щоб нас не втомлювалась голова, не втомлювався, не болів лоб, то він має бути максимально легкий. Ну, наприклад, я використовую Nitecore не тільки з-за його легкості, а й за його фішок. У нього, в принципі, достатньо нормальний акумчик, як для його ваги. І що мені подобається, це зміна температури світла. Знову ж таки, три режими: жовтий, середній жовтий і білий режим. І це насправді комфортно, в залежності від того, що ми робимо, то те ми будемо використовувати, ну, під це світло. А якщо нам трошки треба більше автономності, і якби ми не хочемо заряджати такий ліхтар майже кожного дня, бо його вистачає, ну, десь там на 5-6 годин роботи, то ми просто беремо ліхтар побільше, ну, і насправді вибір просто величезний. Але знову ж таки намагаємось взяти просто щось максимально легке з певним об'ємом енергії. Також існують ліхтарі, які будуть актуальні, напевно, у селах, або хто хоче забезпечити себе ну, резервними способами живлення.
Існують ліхтарі. Ну, наприклад, як от у мене Fenix, це ось такий ліхтарчик. В принципі, він також доволі комфортний, хоч і важкуватий. Ну, як важкуватий? В принципі, відносно інших він там важить 130 грамів, ще нормально. Це, я би сказав, критична вага, після якої вже там, якщо 150-180 грамів, ну, для налобника це вже буде багато. 130 грамів ще, в принципі, нормально, тут широка стропка, то нормальний. Але що у нього цікаве, це його акумулятор. По-перше, що сам акумулятор, він тут знімається, ось так він виглядає. Ми можемо докупити або окремо акумулятор і бути як запасний, або використовувати навіть звичайні батарейки мізинчикові. Тут є спеціальні такі кріплення для трьох батарейок, ми вставляємо замість акумулятора і також зможемо цей ліхтар без проблем використовувати. Ну, а про сам ліхтар доволі він ще цікавий тим, що на відміну від тих же найткорів, та й взагалі більшості ліхтарів, де просто кнопки, до яких, ну, все одно, якби буває, натискаєш не ту кнопку чи ще щось. Тут прям збоку переключалка, це такий прям важіль, крутилка, вона вмикає основне світло, червоне світло і є бокова кнопочка, яка якби керує інтенсивністю або яскравістю світла. Так само і біле світло ми можемо, кілька режимів воно має. І що ще цікаве, що тут регулюється сама пляма світла, тобто фокус. Ми можемо зробити більш розсіяний фокус або сфокусувати, якщо нам треба прям кудись далеко світити. І знову ж таки це буде, ну, напевно, зручно. Хоча навіть у найширшому режимі лінзи він, ну, все одно не 180 градусів освітлює, але його фішка основна – це мультипаливність, і це, напевно, буде в селі актуально, де взагалі зі світлом проблеми. Як мінімум, ми можемо запастись батарейками і використовувати подібні ліхтарі. Насправді їх існує і від інших брендів, це я просто показав як приклад, який у мене єдиний такий ліхтар є у тому, що показати. А, ще один є лайфхак, наприклад, взяти якийсь розсіювач. Ну, наприклад, ось у мене мішечок йшов з налобником Nitecore, це беремо цей мішечок, вмикаємо сам ліхтар, затягуємо і кудись підвішуємо, і у нас <laughs> така типу лампа. Можемо ще натиснути жовте світло. Зараз. Ось жовтовате світло, ну або ну ось так, наприклад, жовте світло, і в принципі у нас вже така повноцінна лампочка, і який може довго, дуже довго просвітити. Ну і цей лайфхак насправді можна використовувати практично з будь-яким ліхтарем, або взяти будь-який розсіювач, навіть я бачив, пляшку з-під йогурту беруть і так використовують.
А з ліхтарями також розібралися, я думаю, ви щось для себе знайдете комфортне для те, що вам буде підходити, як мінімум там по ціні і по функціоналу. З цим розібралися. І останній тип гаджетів, які будуть найдорожчі, але в той же момент найліпші <laughs> саме для блекаутів, це або станції, або взагалі повністю автономне живлення для нашої квартири, стаціонарне. По суті, до чого я зараз і прийшов, і чекаю другу частину, і буду встановлювати, щоб заживити квартиру і повністю бути автономним. Давайте про це і поговоримо. Перший тип гаджетів – це станції. Це портативні такі зарядні станції, вони існують різних об'ємів, від пів кіловата об'єму енергії там до, напевно, 5 чи може навіть більше. Що для чого буде вистачати і взагалі що це таке? Я думаю, ви це все знаєте. EcoFlow, Bluetti, дуже це все відомо, дуже популярна штука останнім часом. Від неї можна заряджати як і звичайні гаджети, наші планшети, там, павербанки і все таке інше, бо є там звичайні роз'єми USB і Type-C. А також там є розетки повноцінні, ми можемо під'єднати той же холодильник, або телевізор, або PlayStation, або взагалі будь-що, що нам знадобиться. Наприклад, у мене дружина під'єднує фен. У нас Bluetti на 1,5 кВт енергії, і її, в принципі, вистачає практично для всього, я би сказав, вона перекриває 90% потреб, і ми заживили повністю одну кімнату. Єдине, що воно не тягне, це електрочайник, то треба було б уже станцію побільше, там на 2 кВт, наприклад, енергії. Але, в принципі, 1,5 кВт – це прям золота середина, якщо трошки покраще, то 2 кВт ви взагалі все будете перекривати. Поменше, ну, наприклад, 1 кВт існує об'єм енергії. Цієї станції буде вистачати для холодильнику, може навіть там телевізор вмикати годин на 4-5, принаймні я тестив в минулому році одну станцію, і якби це тестив з PlayStation, там, ну, десь 1 кВт на 2,5, на 3 години буде вистачати. Існують зовсім маленькі, пів кіловата енергії, але це, по суті, просто великий павербанк. Може і доцільно брати, але навіть не знаю, ну, просто як великий павербанк буде, хіба що. А якщо брати вже там більше 2 кВт, в чому, до речі, плюс станції, що ми зможемо її використовувати влітку, наприклад, знову ж таки, якщо ми машиною кудись виїжджаємо на природу, то ми беремо з собою електроенергію і зможемо щось там освітлення чи ще щось, як мінімум, гаджети заряджати. Тобто штука, яка може якось інакше, не тільки для блекаутів використовуватись.
Але, наприклад, якщо ми беремо якусь велику станцію, то це вже достатньо велика ціна, і за цю ціну можна взяти щось поцікавіше. Наприклад, як я от придбав окремий акумулятор і окремий інвертор. Це таке буде стаціонарне рішення, яке встановлюється прямо в квартиру. Ми роз'єднуємо на вході і пропускаємо якби лінію саме через цю станцію. Тобто, коли у нас є світло, воно просто через себе пропускає, ну, по суті, це просто ДБЖ. Пропускає через себе енергію, ми без проблем нею користуємось. Коли світло зникає, то воно вже бере саме енергію з акумулятору. Знову ж таки, 220 вольт, все чудово, все прям гарно працює, ну, принаймні, зі слів знайомих, і я думаю, що, знову ж таки, з цим проблем жодних не буде. Чим більше акумулятор і чим потужніша станція, тим краще, тому що ми взагалі можемо тоді не відчувати відключення світла, тому що, ну, у нас є акумулятор, відрубили світло, у нас все заживлене, в принципі, не відчуваємо. І за цього досягається комфорт. Існують навіть рішення для сонячних панелей. Це такі прям блоки, які монтуються на стіну, і це класне рішення, але щось за адекватні гроші я нічого такого не знайшов. А в принципі, мій майбутній інвертор це підтримує, тобто можна навіть сонячні панелі поставити на даху етажки, якщо, звичайно, це вам дозволять зробити, і тим самим живити свою квартиру навіть під час довгих повних блекаутів. У вас буде електроенергія. Ось так. До речі, порекомендуйте те, що ви використовуєте, можете написати в коментарях, або мені в особисті, або кидайте посилання. Буду вам дуже вдячний, тому що я ще хочу записати другу частину цього відео. Я ще дещо позамовляв на AliExpress цікавого саме для блекаутів. Також, коли змонтую станцію, я про неї буду підзнімати. Ну і те, що ви порекомендуєте, також це буде у майбутньому відео. Давайте все ж таки все, що ми проговорили, підсумуємо. Для роутеру існують саморобні варіанти, це поніжайка і якийсь акум. Можна також заживити його роутер від звичайного павербанку, тільки треба придбати спеціальний кабель. Або придбаємо просто стаціонарне рішення ДБЖ саме для роутеру, і це буде найкращий варіант. По ліхтарях. Must-have штука це буде, звичайно, налобник. Чим він легший, тим він буде для нас зручніший, тим краще, але треба буде його частіше заряджати. Також існують ліхтарі мультипаливні, які працюють і на акумуляторі, і на батарейках. Це для декого буде прям must-have штукою, наприклад, у селах, де навіть дуже часто, ну, просто ми не маємо змоги зарядити ліхтар, а батарейками можемо запастися. А як павербанки можемо використовувати звичайні павербанки, чим більшого об'єму, тим краще, тільки зважаємо на швидкість його зарядки. Або можемо взяти рішення 2 в одному, яке буде і павербанком, і ліхтарем, як, наприклад, кемпінгові ліхтарі.
Воно нас забезпечить і світлом, і в той же час, якщо що, ми зможемо підзарядитись від нього той же телефон або якийсь наш потрібний гаджет. Ну, а можна також використовувати, звичайно, якісь універсальні ліхтарі, які буде і просто ліхтар, і ще якусь додаткову функцію нести в освітленні. Ну, і найдешевші варіанти, але насправді які також заслуговують уваги, це якісь світлодіодні панельки. Ось, наприклад, якось ця магнітна, реально вона дуже багато додає до комфорту, вона яскрава, в принципі, вистачає на вечір і світла, і, ну, як мінімум на кухні це буде дуже корисна штука. Ну і дуже якісь дешеві прохідні ліхтарі, які будуть світити, просто давати таку невеличку засвітку, щоб нам хоча б не врізатись там в двері <laughs> і пройти, куди нам буде потрібно. Ну і лампи настільні також можна взяти акумуляторні, якось у мене ось ця від Baseus, вона на Type-C, якщо що, на акумуляторі, і в принципі також доволі корисна штука. Ось таке відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним, цікавим. Якщо що, то всі посилання я залишу в описі. До речі, на сайті Fenix і Nitecore у мене діє промокод «Жовток». Ви можете його використовувати, буде додаткова знижка. У Fenix вона навіть сумується з іншими знижками. Ну, а на цьому завершимо відео. Сподіваюсь, воно дійсно було для вас корисним. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!